Євгене, Олексій Копитько, радник міністра оборони України, аналізуючи офіційну інформацію від Генерального штабу, зауважує, що саме в травні і в червні цей рекорд може бути побитий, така тенденція є. Сили оборони України викосили просто шалену кількість ворожої артилерії. Вони сконцентрувалися спочатку на засобах протиповітряної оборони ворога, вскрили, так би мовити, так, всю ту арту і гарненько її прорядили. Наскільки це відчувається у вас, зокрема? Чи у Росії є такий величезний ресурс по арті, що вони можуть підтягувати, якось так теж бути мобільними, рухатися по лінії зіткнення і, відповідно, обстрілювати?
Дивіться, і так, і ні, підтверджу, тому що ви сказали, на жаль, правду. У Росії є дуже великий арсенал і БК, і зброї, яку вони підтягують. Але те, що наша розвідка вирахувала їхню арту і дуже сильно прорядила, це теж є правда, це заслуги нашого командування, яке не відкрило весь наш арсенал, з чого ми можемо працювати там відразу, з початку війни і так далі. Я думаю, їм видніше, і вони розуміють, коли раціональніше відкривати наше озброєння. І останні 2-3 місяці і по нашому напрямку також проводилася дуже якісна розвідка із крабів, із трьох топорів, як ми їх називаємо, це Савушка 777. Було відпрацьовано точково, і я сам маю можливість кожного дня бачити ці кадри з мавіків підтвердження нашої авіавідеорозвідки про ураження їхніх систем артилерії. Але, на жаль, я ж кажу, ви кажете правду, в них артилерії і БК настільки багато, що затримується їх там максимум на добу. Через добу ми бачимо, що вони підтягують вже нові системи РСЗВ, нові саушки і починають працювати. Тому можна і підтвердити, що дуже багато знищено, але, на жаль, арсенал у них, блін, трохи нескінчений на даний час.